В Україні з 1 січня 2026 року підвищують виплати прийомним сім'ям і батькам-вихователям дитячих будинків сімейного типу. Держава переходить на формулу «гроші ходять за дитиною». За першу дитину в родині платитимуть 2,5 прожиткових мінімуму, за кожну наступну – 1,5, а для дітей з інвалідністю суми ще вищі. Як сьогодні працює усиновлення і влаштування дітей у сім'ї під час війни? Чи стало бажаючих взяти дитину в свою родину ще більше і чи менше? Як держава контролює, щоб на дітях не заробляли? І що відбувається з дітьми з окупованих територій? Всі ці питання обговоримо просто зараз. А до нас вже доєднався наш гість Кирило Невдоха, голова Національного офісу дітей та молоді «Діймо». Вітаю вас у нашому етері.
Слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Кириле, що конкретно буде змінено з 1 січня 2026 року у цьому питанні?
Та з 1 січня дійсно відбудуться назрілі зміни, скажімо так, які мали б відбутися вже давно, тому що в нас індексація така не відбувається, а зростання цін ми бачимо чи не щодня, ну, можливо, щотижня, але на деякі товари так і щодня відбувається зростання цін, а відповідно виплати на дітей, на кожну конкретну дитину, винагорода прийомним батькам, батькам-вихователям, які, нагадаю, виконують функцію держави, 52 статтю Конституції України щодо догляду і виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, як такого не відбувається. З 1 січня не збільшиться сума саме конкретно для дітей. Це збільшується сума винагороди батьків-вихователів і прийомних батьків. Тут важливо зазначити, що це не про заробляння на дітях, бо часто батьки, які отримують, скажімо так, винагороду за свою роботу, і витрачають ці кошти на дітей, бо тієї соціальної допомоги, тих виплат, які зараз виділяє держава, не вистачає, щоб задовольнити більшість потреб дитини. От, наприклад, СОС «Дитяче містечко» провели нещодавно дослідження щодо фінансового стану, скажімо так, зокрема прийомних сімей батьків-вихователів, то з тої допомоги, яку виділяє держава, лише 51% закривається потреб за рахунок цієї допомоги. Тобто ще 49% тих потреб, які є в дітей, і це не потреби в телефонах, в ноутбуках, це не потреби, скажімо так, життя на широку ногу, як то кажуть, а потреби в контексті там освіти, в контексті одягу, в контексті побуту. Вже не говорячи про те, що ці дитячі будинки сімейного типу, та навіть і житлові приміщення прийомних сімей також потребують і ремонту, і додаткових меблів, і так далі, і так далі. Тому це збільшується винагорода. Це, звісно, краще, ніж нічого, це 100%. Але чи достатньо? Звісно, недостатньо, буду відвертим. І тут важливо зафіксувати, ви згадали про те, що як контролювати, щоб не заробляли на дітях. Насправді, на жаль, випадки деякі, можливо, трапляються. Не буду говорити, що їх немає. Але коли суспільство толерує цю думку і кожному батьку-вихователю чи прийомним батькам говорить, що ви взяли дітей заробляти на дітях, то мені хочеться сказати, так візьміть і ви заробіть, ну вибачте. Тому що про те, що я вже говорив, що більшість відсотків потреб дітей не задовольняються все рівно за ці гроші, які виділяє держава. Тим паче в умовах війни, тим паче в умовах постійної евакуації, постійних оцих обстрілів і загалом, скажімо так, в економічній ситуації, коли ціни зростають чи не щодня і так далі. Тому дуже важливо отут розрізняти і не накидати оцей шлейф заробляння на дітях на всіх прийомних батьків і на всіх прийомних батьків-вихователів. Бо, на жаль, через оці от стереотипи, упередження до прийомних батьків, до батьків-вихователів, відсутність підтримки навколо їх людей, сусідів, громади, вчителів в школах, вихователів в дитсадочках, відбувається, на жаль, ми бачимо, ну не тільки через це, але, зокрема, відбувається скорочення бажаючих створювати такі прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. І тоді, звісно, в дітей залишається, дітей, які позбавляються батьківського піклування, чи дітей-сиріт, коли батьки загинуть, залишається одна тільки альтернатива – інтернатний заклад. А інтернатний заклад – це, скажімо так, зіпсоване життя дитини в контексті психологічного стану і фізичного стану, і так далі, і так далі. І, відповідно, тоді батьки-усиновлювачі не завжди охоче усиновлюють, тому що вони хочуть більш здорову дитину. Ну, мається на увазі, здорових людей не буває, але, скажімо так, в дитини, в якої найменше порушень, скажімо так. А таких порушень найменших в інтернатному закладі, ну, дуже складно не набути, скажімо так, бо сама система, вона ці порушення і загалом є дослідження, які говорять про те, що інтернатний догляд інвалідизує дитину. От.
Пане Кириле, давайте розберемося в ось цих термінах. Взагалі, усиновлення, прийомна родина, дитячий будинок сімейного типу. Чим вони відрізняються і чи є різниця, як називається те місце, куди дитина буде їхати після або дитячого будинку, або інтернату, на усиновлення, або на опіку? Розкажіть про це, чим взагалі вони різняться?
Ну, усиновлення, воно відбувається виключно за рішенням суду. І після усиновлення, після набуття рішення, скажімо так, чинності, дитина в цій сім'ї стає на правах біологічної дитини. Вона втрачає статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Відповідно, вона, скажімо так, приходить в сім'ю шляхом судового рішення. І вже допоки там не буде втрачене чинність рішення суду, ця дитина, як, скажімо так, член цієї родини, так би як це відбувалося щодо дитини біологічної народжено. Щодо прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу, і є ще опіка та піклування. Це сімейні форми виховання. Опіка, піклування – це зазвичай сім'ї опікунів-піклувальників, це зазвичай родичі, які беруть під опіку свою дитину. Зазвичай це, наприклад, як відбувається, батьків або позбавляють батьківських прав, або хтось, не дай Боже, гине, і тоді бабуся, тітка, дядько, дідусь, чи сестра, чи брат беруть опіку чи піклування щодо цієї дитини. Звісно, за останні роки відбулися зміни, і опіку піклування також можуть взяти недотичні раніше до дитини люди, пройшовши відповідне навчання. От далі є тут в контексті забезпечення родини, то тут тільки виділяється на дитину. Тобто опікуни-піклувальники, вони не отримують винагороди за виховання дитини, і вони часто, особливо якщо це родичі, не проходять навчання. Це опіка-піклування, це швидший шлях до дитини. Будьмо відвертими. Щодо прийомної сім'ї, то це сім'я, яка прийняла на виховання чи прийняла в сім'ю, скажімо так, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування до 5. Тобто сім'я від 1 до 5, ну тобто 4 дитини – це прийомна сім'я. Ті, які прийняли на виховання. Тут батьки, один із батьків отримає винагороду за цю, ну, бо турбота – це теж робота. Тобто вони виконують функції держави щодо догляду і виховання дітей-сиріт, дітей позбавлених. Діти не втрачають статус Статус втрачають тільки під час усиновлення. Відповідно, тут відразу скажу, що з прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу і сімей опікунів-піклувальників теж є можливість усиновити дитину. Тому що не опікуни, не піклувальники, не прийомні батьки, не батьки-вихователі не є, скажімо так, батьками на рівні біологічних в контексті там юридичного статусу. І, відповідно, батьки-вихователі отримують на кожну дитину соціальну допомогу, виплати, і в дитини теж зберігаються відповідні соціальні пільги. Дитячий будинок сімейного типу, або, як кажуть, треба відходити від цієї назви, там велика прийомна сім'я чи багатодітна прийомна сім'я. Це сім'я, яка прийняла на виховання у свою сім'ю від 5 до 10 дітей. Зазвичай ця форма найкраща для родинних груп, тобто де є 3, 4, а то й деколи і 9, і 11 братів і сестер, яких, ну, на жаль, неохоче усиновлюють, і на це теж є ряд причин. В цій сімейній формі виховання також зберігаються всі пільги для дитини, також у дитини зберігається статус дитини-сироти і дитини позбавленої. Тут уже винагороду отримують обидвоє батьків, але важливо зазначити, і усиновити, і взяти під опіку, і в прийомну сім'ю, і в ДБСТ можна не обов'язково перебуваючи в шлюбі. Це може бути і одна людина. Тут вже залежить від ресурсу цієї людини, цієї родини і так далі. Тобто не обов'язково бути у шлюбі і не обов'язково бути в подружжі, скажімо так. От, це ДБСТ, тобто ось такий. ДБСТ додатково ще, в принципі, часто забезпечується комунальним житлом. Тобто держава закуповує житло, чи місцева громада надає у користування, не у власність, а саме у користування, і поки ці батьки є батьками-вихователями, це житло вони використовують відповідно для того, щоб приймати дітей у сім'ю і разом з ними, скажімо так, їх зростати, доглядати і виховувати. Є ще послуга патронату. Це їх називають патронатні сім'ї, це не зовсім сімейне формування, бо це все-таки про послугу, але це є можливість забезпечити сімейне середовище для дитини і уникнути дитині потрапляння в інтернатний заклад. Бо в прийомну сім'ю, в ДБСТ, опіку піклування, усиновлену можна лише за умови наявності статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Такий статус не надається там по щелчку, тобто за один день і так далі. Має пройти якийсь час. І у цей час якраз може бути те, щоб дитина не набула травматичного досвіду, бо мається на увазі інтернатного догляду, бо все рівно будь-яке вилучення дитини з її сім'ї – це травматичний досвід. Але завдяки патронатній сім'ї цей травматичний досвід не буде скажімо так, надто негативним, яким би він був, якщо б дитина потрапила в інтернатний заклад. Бо патронатна сім'я – це сім'я, тобто тобі звичне середовище, ти можеш продовжувати ходити в той же ж дитячий садок, ту ж школу, жити в своїй громаді. Просто в цей період, поки там сім'я долає складні життєві обставини, або поки вирішується питання щодо надання статусу і подальше влаштування там, чи під усиновлення, чи в сімейні форми виховання, дитина, скажімо так, перебуває в цій сім'ї. Патронатних сімей наразі недостатньо, тому що, як не крути, як би нам не хотілося, діти отримуватимуть статус дитини-сироти або дитини позбавленої батьківського піклування, тому що відбувається і, скажімо так, гинуть і на фронті, гинуть і від... Ну, от, наприклад, вчора буквально 3 дитини загинуло в аварії. От, відповідно, скорше за все, ці люди, які вчинили цей злочин, також потраплять за грати, і є ризик, що дітей їхніх вже також будуть, скажімо так, відсутністю цих батьків, складні життєві обставини, і діти потребуватимуть цього, скажімо так, послуги патронату. От, тому осиротіння дітей буде, і тут якраз оці от сімейні форми виховання, оця от послуга патронату дає альтернативу інтернатному закладу.
А пане Кирило, діти з тимчасово окупованих територій або з зони бойових дій, які приїжджають на територію України, якою там є процедура, чи є якісь, можливо, особливості виховання, особливості прийняття цих дітей? Розкажіть про це, чи вони приїжджають, куди вони потрапляють? Вони відразу у сім'ю їдуть, чи вони потрапляють у заклад, там дитячий будинок, інтернат? Розкажіть про це.
Так, цим займається, скажімо так, поверненням дітей з тимчасово окупованих територій чи з депортації займається дуже велика спілка, організація, так назвав, під егідою, під програмою президента України Брінксбер. Тут і Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і Координаційний центр з розвитку сімейного виховання, догляду дітей, громадські організації, благодійні фонди. І, відповідно, той суб'єкт, ну, я буду говорити суб'єкт, бо це може бути громадська організація чи державний орган, який повернув цю дитину, він займається, скажімо так, управлінням випадку в контексті тому, щодо допомогти дитині потрапити в сімейну форму виховання. Зазвичай ці діти або повертаються в сімейну форму виховання, або вже вступають у заклади освіти вищого рівня, там професійної освіти, вищої передвищої фахової освіти чи вищої освіти. Тобто я зараз точно не скажу, скільки, на жаль, дітей, можливо, повернулося в інтернатні заклади, але зазвичай практика така, що вони повертаються в сімейні форми виховання і, звісно, заздалегідь чи відповідний благодійний фонд, чи громадська організація, чи державна установа готує прийомні сім'ї до повернення дітей з тимчасової окупації. Звісно, там є багато викликів і набагато більше викликів, ніж влаштування дітей, які не мали досвіду окупації чи не мали досвіду депортації. Тому тут працює дуже багато організацій, благодійних фондів, громадських, які супроводжують цю дитину. Якщо це сім'я повертається, то цю сім'ю і намагаються задовольнити оці всі потреби і якомога швидше і якісніше реінтегрувати цю дитину. Тобто ця робота ведеться. На жаль, не так багато вдається повернути дітей, як би то хотілося, бо Росія тримає на тимчасово окупованих територіях і в депортації, ну, більше 20 тисяч дітей. Але те, що зараз відбувається, і навіть за цей рік повернулося вже більше 500 дітей, це, ну, дає привід казати про те, що ми справляємося, скажімо так, як Україна в контексті тому, щоб ці діти все ж таки поверталися і зростали вже в сімейному оточенні.
Пане Кирило, від початку війни що змінилося у процедурі усиновлення, у процедурі ось цієї оформлення опіки? Чи стало більше людей, які хочуть взяти дитину і хочуть допомогти іншій дитині, чи їх навпаки стало менше? Розкажіть про ось ці зміни там від початку повномасштабки.
Щодо усиновлення, то воно було перші місяці припинено для всіх, скажімо так, громадян чи України, чи іноземців. Потім було відновлено. Зараз усиновлення можливе тільки для громадян України, які живуть на підконтрольній уряду України територіях. Ну і також можливе лише для іноземців, які або є родичами дитини, яка потребує усиновлення, або раніше вже там брата чи сестру усиновили. Чи там, наприклад, громадян України, які за кордоном і також є родичами дитини, чи раніше усиновленого брата чи сестри. Але загалом, це тільки, ну, Воєнний стан вплинув на те, що міждержавне усиновлення, воно призупинене. В принципі, ми одна із тих країн, яка взагалі в надзвичайній ситуації продовжила цей процес усиновлення. Бо так би ми мали зовсім, скажімо так, гірку статистику щодо кількості дітей в інтернатних закладах. Друге, щодо змінилося в контексті тому, що можна подавати через Дія. Це було і до, в принципі, до повномасштабного вторгнення розвивалася вже ця послуга, але під час повномасштабного вторгнення ця послуга більш якісніше запрацювала. Звісно, є виклики з того, що не всі служби у справах дітей все рівно моніторять цей електронний ресурс в контексті отримання заявки, і потрібно деколи кандидатам і фізично, і електронно подавати документи, але, в принципі, от моя хрещена здійснила там усиновлення, подавши заявку саме через Дія, одна з перших, їй вдалося все. Також дозволили влаштовувати дитину в свою сім'ю ще до набуття рішення суду, до моменту, коли триває судовий процес, тобто спростили опіку піклування для кандидатів усиновлювачів, бо як відбувається? Спочатку кандидати знайомляться, якщо встановлений контакт, вони йдуть в суд і далі, ну, якби дитину можуть побачити чи почати з нею взаємодіяти знову, уже коли набуде рішення суду. І ця дитина, це може тривати тижні, місяці. Для дитини це теж травма, бо вона в очікуванні, що от уже ж мають бути батьки, а все немає. Тому тут також відбувся шлях держави в контексті тому, щоб надати можливість кандидатам прийняти в свою сім'ю дитину раніше. От щодо ПС ДБСТ, то там відбулися певні зміни, щоб були передані повноваження щодо створення прийомної сім'ї дитячого будинку сімейного типу на рівні громади, бо раніше цим займалися районні служби у справах дітей, зараз це займаються сільські, селищні, міські. Звісно, є певні виклики, що не всі громади були готові, не всі громади охоче прийняли ці повноваження, хоча в умовах децентралізації це досить логічне рішення. Ну, ви громада, ваші діти, ви за них маєте відповідати і нести, скажімо так, і бути зацікавленим в тому, щоб і ДБСТ, і ПС, і патронат розвивався саме у вас. Бо, знову ж таки, хоч і кажуть, що тут не можна про гроші, але сімейні форми виховання і послугу патронат фінансує держава. І громада, навпаки, мала бути зацікавлена, бо це податки. Батьки-вихователі, прийомні батьки витрачають кошти у вас в селі, у вас в селищі, але все ж таки є голови громад, які кажуть, нам не потрібно. І відповідно багато кандидатів ми втрачаємо на етапі, коли вони приходять в службу у справах дітей місцеву, їм кажуть, а нам не потрібна прийомна сім'я, а нам не потрібен дитячий будинок, а нам не потрібен патронат, бо вони керуються тим, та в нас дітей-сиріт немає, дітей позбавлених. Там в нас діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, всі влаштовані, а ніхто не думає, що може бути потреба в сусідньої громади. Ну, а якраз, до речі, теж дозволили оцю міжтериторіальне влаштування дітей в сімейні форми виховання. Ну, ось так.
Пане Кирило, останнє питання, і маємо завершувати нашу з вами розмову, але тим не менш, ми розпочали з того, що ось ці терміни, вони стигматизуються у суспільстві. І хочеться завершити нашу з вами розмову тим, щоб спитати, чим суспільство може допомогти реально від людини, від людей, які постійно зіштовхуються з цим питанням, від вас, від експертів. Як ви бачите, чим ми можемо, звичайні люди, допомогти, як правильно і коректно себе поводити, як підтримувати ці сім'ї, чи підтримувати, чи робити на тому акцент, чи не робити на тому акцент. Тобто розкажіть, як правильно інтегрувати ось такі форми сімейного виховання дітей вже в те суспільство, яке, можливо, не так часто ще й зустрічалося з тим, наприклад, до війни, але після війни ми розуміємо, що дуже багато буде людей і дітей потребувати ось цієї допомоги вже, то прошу.
Ну, по-перше, це уникати стереотипів і упереджень щодо дітей, сиріт і дітей позбавлених батьківського піклування і щодо сімей, які приймають цих дітей. Ну, тобто, оце найперше, це не сіяти зраду, не накладати ярлики в контексті «та ви заробляєте на дітях, та а що в тебе своїх дітей немає, а ці діти в мене вкрадуть» і так далі. Тобто уникати ярликів, стереотипів. Друге, це надавати підтримку, спитати, як ти, чим тобі допомогти, чим я можу бути корисним, можливо, посидіти з твоїми дітьми, можливо, з якоюсь дитиною там позайматися там, чи з логопедії, чи позайматися математикою. Навіть просто своїх дітей не боятися допускати, скажімо так, до дітей сиріт і дітей позбавлених батьківського піклування, бо є батьки, які кажуть, та це дитина-сирота, вона зараз образить цю дитину, ще якось не треба, ти з ним не грайся, ти з ним не цей. Це в школах і в дитсадках приймати дітей-сиріт і дітей позбавлених, допомагати прийомним батькам, батькам-вихователям, бо вони, ну, уявіть, батьки-вихователі виховують 24/7 дітей-сиріт, дітей позбавлених 10. 10 у кількості. Відповідно, всім треба в різні школи, в дитячий садок. А ще часто вони стикаються з тим, що діти мають проблеми розвитку, чи порушення, точніше, розвитку, чи мають якісь поведінкові прояви чи розлади В контексті травматичного досвіду. Тут треба не бути людиною, там, директоркою школи чи вчителькою, яка чи там виганяти з школи відразу. Навпаки, залучити психологів, навчити своїх вчителів, як поводитися і так далі. Це, скажімо так, подарунки. Всі зараз хочуть до Миколая бути корисними дітям з інтернатних закладів. Принесіть цей подарунок, купіть, можливо, фрукти, овочі, чи просто профінансуйте певний гурток, чи додаткові заняття з англійської чи з української мови дитини в сім'ї, прийомній сім'ї, чи під опікою піклування, чи в ДБСТ. Тому що ці батьки-вихователі, прийомні батьки також виховують дітей-сиріт, дітей позбавлених. І краще підтримати цю сім'ю, щоб дитина уникнула інтернату, ніж всі ресурси ми спрямовуємо на дітей в інтернатних закладах. Відповідно, бажаючих людей приймати в свої сім'ї немає, і по факту це от таке замкнуте коло. Це якщо так коротко. От. Але переспрямовувати ресурси, увагу свою на підтримку прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Звісно, якщо ви бачите, що ця сім'я зловживає, є небезпечною, ці дорослі для дитини, то повідомляйте у службу у справах дітей, в Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Це не проблема сімейної форми виховання, це проблема конкретних дорослих. І якщо вони є небезпечними, то, скоріше за все, треба, щоб дітям знайшли більш безпечних і надійних дорослих. От. Але не накладайте оці от стереотипи і негативне ставлення щодо прийомних сімей на всі прийомні сім'ї. Бо я знаю дуже багато прийомних сімей, які забезпечили і любов, і турботу, і дали кращий старт у життя, сотням дітей, які зараз вже і створили свої сім'ї, мають бізнеси і є щасливими громадянами, є платниками податків.
Що ж, треба нагадати нашому суспільству, що чужих дітей в будь-якому разі не буває. Кожен з нас трішечки має ставитися до будь-якої дитини як до своєї. Ми вам щиро дякуємо. Кирило Невдоха, голова Національного офісу дітей та молоді «Діймо», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як зараз можна усиновити дитину і які правила використовувати для того, щоб цій дитині у цій сім'ї було добре і затишно.
Я дивлюсь на себе.
Щиро вам дякуємо і прощаємось.